У Білогородці відкрився басейн, тож поки літо не закінчилось, гайда відпочити біля води всією родиною. Дитяча зона відпочинку для дітей до 5 років. Настільний теніс та водний волейбол, безкоштовні круги та плотики для плавання. Для дорослих басейн, затишні зони релаксу, смачна кухня ресторану, графік роботи: понеділок та вівторок з 12 до 20, з середи до неділі з 9 до 20. Комплекс розташований у селі Білогородка, вулиця Столична, 2. Вартість входу: діти до 5 років <laughs> безкоштовно. Діти від 5 до 13 – 350 гривень, дорослі з 500 гривень. Шезлонг 100 гривень. Тут все продумано, щоб відпочинок був комфортним і для дітей, і для дорослих.